Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні в нас таро-прогноз для риб. Риби. Ваш прогноз на березень. Загадуйте свій березень. Яким ви його уявляєте, яким би ви його хотіли побачити, відчути, що би ви там хотіли прожити, які емоції. І подивимося, в якій енергії буде для вас проходити березень місяць. Так, ой, дуже гарна карта в нас. Тут в нас закохані, тобто любов, любов до всього, любов до ваших близьких, любов до вашого виду діяльності, до ваших, можливо, якихось проєктів. Тобто у вас все буде з любов'ю. Коли ви будете з любов'ю щось створювати, риби, тоді у вас і життя буде вам, знаєте, ніби віддзеркалювати, відкликатися, що от дивися, в тобі є любов, і ніби люди дзеркалять тобі, ось тут любов, тут любов. Тобто навіть коли вам хочеться, знаєте, показати якусь силу, ви, звісно, ви її демонструєте, але все одно її з любові демонструвати. Тобто, якщо ви змінюєте оцю стратегію, що я демонструю силу не через те, що я хочу комусь щось довести, а я її з любові демонструю для того, щоб щось покращити. Тобто змінюйте намір, і якщо ви оцей намір ніби якби змінюєте, то для вас це буде досить благоприємно і для людей, які вас оточують також. Також, можливо, будете обирати, можливо, у вас якісь будуть пропозиції по роботі, по діяльності, по якихось також проектах, можливо, будете обирати щось для себе цікаве і будете обирати, вам радять по серцю, по тому, що відчуває ваше серце. З двох варіантів вам радять вибрати другий. Якщо ви там загадуєте між якимись варіантами, будете другий обирати, скоріш за все. Так, ну теж енергії багато в нас дій, будете багато робити, багато, знаєте, стабільно будете відчувати себе стабільно під час цих дій, під час цих якихось виборів. Тобто вас показує така людина, яка впевнена досить в собі, яка така ситуативна, стабільна, знає чітко, чого вона хоче, знає чітко, чого вона прагне, вірить своїм бажанням, своїй інтуїції, своїм емоціям і не готова погоджуватися на менше. Тобто буде у вас, напевно, от, можливо, вибір, який ви будете робити, ви будете обирати між меншим і більшим. І будете вибирати те, що більше, те, що краще для вас. Так. Угу. Ну, дивіться, ще також у вас тут енергія відлюдника і трічка жезлів, що говорять про те, що, можливо, зараз не час для якихось поїздок далеких для вас. Тобто вам потрібно зараз побути тут, де ви знаходитеся, і займатися якимись питаннями пошуку себе, внутрішніх якихось пошуків, можливо, внутрішні якісь процеси проживати для себе в ключі того, що як я хочу, як я не хочу, хоча ви така людина досить будете тут стабільна в березні, риба, але все-таки, щоб бути як риба у воді, вам потрібно, знаєте, прислухатись, тобто заглядати вглиб себе, в свої бажання, в свої емоції, в свої потреби, не забувати про це. Тобто, бо ви часто можете просто забувати про це, і у вас тоді щось іде не по плану. Давайте подивимося фінансовий аспект ваш в березні, риби. Так. Ох, ви закриваєте себе від фінансів, ви десь собі перекрили фінансову енергію, ніби знаєте де, і вам потрібно цей відкритий шлях. Тобто ви ніби, знаєте, закриваєтесь від якихось пропозицій, від якихось можливостей, від того, щоб щось збільшувати, примножувати, і щоб ці фінансові енергії нарешті зайшли у ваше життя. Вам краще ота якась стабільність, яка є, ніж от ніби те, що вам пропонують. Ви закриваєтеся, потім ще кажете, там в мене немає ніяких можливостей. Хоча можливості є і будуть вам даватися. І ще сферу здоров'я, давайте подивимося на березень. Так, здоров'я. Ну, зі здоров'ям більш стабільно у вас багато може бути такого, що в кого є якісь проблеми, то радять все-таки звернутися до лікаря, не забивати на них, але загалом перевірити, можливо, попити якісь вітаміни, перевірити можна гормональну систему. Загалом здоров'я стабільне, але можливі якісь моменти з гормонами. Тобто, якщо у вас з гормональним фоном є якісь порушення, то бажано туди звернути увагу, направити свою увагу і не відкладати, тому що якщо вас щось турбує, звичайно, що треба буде звертатися у вас. Тобто, можливо, ще також серце перевірити, тобто якісь сердечні моменти можуть тут у вас проходити. І не стресуйте, не понижайте свою енергію, дивлячись якісь погані новини, дивлячись якісь, читаючи якісь погані новини для себе, тобто сконцентруйтеся більш на радісних якихось моментах, бо тому що вас показують, що серце аж може боліти, бо ви щось дуже сильно близько можете в березні до нього прям брати, і негативне, щось негативне, коли вам говорять там щось негативне, і ви в те починаєте вірити, хоча воно може не співпадати з реальністю. Тому, риби, бажаю вам, щоб прогноз відігрався для вас тільки в позитивному ключі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па, гарного настрою!